Хлопці на полі, як тайфун на волі, грають гру домашню, всім зриває башню. Пас, подача, вихід, гол. Ми дуже любимо наш футбол. Еф Ка У Т К. Еф Ка У Т К. Хлопці на полі, м'яч тримають в колі, супротивник в шоці, фарт на нашім боці, пас, подача, вихід, гол. Ми дуже любимо наш футбол. Еф Ка У Т К. Хлопці на полі, наче хвилі в морі, клепають безупинну голи за Україну. Пас, подача, вихід, гол. Ми дуже любимо наш футбол. Еф Ка У Т К. Давай! Еф Ка У Т К.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. І знову з вами футбольний клуб У Т К і репортаж про черговий поєдинок чемпіонату Черкаської області, в даному випадку це вісімнадцятий тур. І поєдинок відбувся тридцятого вересня у Драбові. Зустрічалася місцева команда «Альтаїр» і, відповідно, футбольний клуб У Т К. Е, традиційно У Т К грає в білій або зеленій формі, відповідно, неважко здогадатися, що в цьому поєдинку наша команда, якщо бачите на своїх екранах, в білій формі. І наші ворота в першому таймі зліва, ну а господарі, відповідно, повністю у червоному комплекті форми, чи футболки, шорти і гетри. І бачимо, що з перших хвилин наші футболісти намагаються нав'язати боротьбу. Хочу сказати, що це буде без е, ніяких м, таких навіть думок, без нюансів. Центральний поєдинок туру, тому що зустрічалися команди, які ділили перше місце, У Т К ділило з Л Н З Лебедин, і Альтаїр йшов третім, тобто дві команди, які претендують на призові місця. Хочу зразу сказати, що ще в першому колі Альтаїр сподобався саме колективною грою, поставою. Недаремно він посідає місце зараз третє, претендує підсумкове призове місце відносно команди, яка ніяких питань. І е, налаштовувалися ми на важкий поєдинок. І тут ще потрібно додати той нюанс, що для е, футболістів Умані, Уманського району виїзд до Драбова є найдальший, е, відповідно десь кілометрів з двісті сімдесят, а враховуючи ремонт дамби через Дніпро, довелося їхати не через Черкаси, а через Канів. Ну і тут так наостанок пару слів взагалі, щоб до комплекту, до уявлення, в якому стані під'їхали ми до цієї гри.
Хочу сказати, що те, що написав на сайті, потрібно дуже обережно користуватися навігаторами. Ми на самому під'їзді до Драбова поїхали той дорогою, яку вказав навігатор, а не вказав досвідчений нам водій. І дуже важка була дорога, змучилися, але вийшли і потрібно грати. То, як кажуть, наші проблеми на українські дороги скаржитися дуже е, важко, тому що в більшості випадків вони дуже низької якості. Ну, тут я вам Америки не відкрив, і тим паче України. Ну, бачите, попри складнощі в дорозі, наші футболісти не знітилися і, проявляючи бійцівський характер з перших хвилин, намагалися е, перехопити ініціативу. Тут віддам належне і господарям. Ну, от, тут помилка Сергія Коломійця, який котрий вийшов в якості капітана на цю гру. І небезпечна атака, одна з перших лівим флангом, і удар у ближній кут завдавав Олександр Бичков, але не поцілив у ворота. Але можна вважати, що один з перших небезпечних моментів. Так от, що я хотів сказати, що гра вся з першої хвилини до останньої пройшла у надзвичайно інтенсивній такій боротьбі. На кожному клаптику футбольного поля команди і кожен гравець окремо не поступалися, не прибирали ніг, боролися. Ціна поєдинку була надзвичайно висока. Ну, ви самі розумієте, ось уже небезпечний момент у футболістів У Т К, але захисник приймає удар на себе. Обмінялися в дебюті поєдинку небезпечним моментом. Арбітр Євген Цибулько зупиняє поєдинок. Ну, справедливо, тому що футболіст опинився на газоні. Він самовіддано прийняв удар на себе, тут не порушення правил, але потрібно надати було допомогу. От кутовий виконує Андрій Кальченко. Так от, про ціну поєдинка, хто слідкує за чемпіонатом області, У Т К порівну мали очок з Л Н З Лебедин. І, відповідно, право на помилку має, ну, надзвичайно мінімально. То втрачати очки дуже, як кажуть, потім буде залежати від того, як буде грати ще Л Н З. Ну, а Альтаїр в боротьбі за третє місце, ну, як мінімум за третє, скажімо так, на той момент, як починався цей поєдинок, боровся взагалі ще з трьома конкурентами, тому що крім нього на третє місце претендують і претендували. Ну, ось удар, небезпечний момент, ще один в виконанні футболістів У Т К. Навіть усі моменти ми зараз будемо вираховувати, тому що таких явних гольових моментів практично не було. Дуже якісно грали команди насамперед при обороні власних ворот. Бачите, вступають у відбір і Сергій Коломійць, на чужій половині поля такий пресинг. Ось передача. Ну, ще хочу сказати, що дуже низької якості футбольний газон у Драбові. Це те, про що я казав, що якщо говорити про саму футбольну команду «Альтаїр», то дійсно це хороший колектив, багато вправних футболістів. По праву посідає місце в турнірній таблиці вверху. Дивіться, ось ще один небезпечний момент. Знову ж таки розігнав атаку Олександр Бичков, але перевів своєчасно на правий фланг. Ну і Віктор Яшов, в принципі, без проблем взяв цього м'яча. Так от, а от що стосується футбольного клубу «Альтаїр», вже не окремо взятої команди, тому що футбольний клуб – це не лише футбольна команда, то футбольного газону немає. Другий, ну, якщо це назвати футбольним газоном, то це газон рівня чемпіонату району, і то, можливо, не найкращі зразки.
Якщо претендувати і вкладати кошти у розвиток футболу, то це не лише команда, а й якщо це довготривалий проект, то це відповідно має бути, як по мені, і відповідний, відповідаючий амбіціям команди, і футбольний газон, футбольний стадіон, і багато ще чого. Потрібно, мабуть, підтягувати. Ну, подивимося, час покаже. Це те, що є зараз в Уманському районі. От і той же самий Базис має свою арену, і Уманьфермаш, і У Т К. Це те, що зараз Ел Ен Зе Лебедин має свою чудову футбольну арену. Та ж сама Білозірська Заря. Реконструкція стадіону. Тут ще один намагання пробити, але удар не сильний вийшов. Той же самий Златокрай маємо. Ну, всі знають, що там теж намагаються, і газон там гарний, і щось на самому стадіоні полагодити, так само приміщення. Тобто рухається ці Росава Степанці, газон поки що низької якості, але там і збудували приміщення. Тобто це вже вкладаються кошти в інфраструктуру. Оце про це я хотів сказати. Ну, тут порушення правил фіксується. І Сергій Баланюк заробив штрафний. Хочу заакцентувати увагу, що Олександр Казанюк, граючий тренер У Т К, після попереднього матчу, коли перемогли Золотоніжський «Спартак», Сергія Баланюка вперше в цьому сезоні випустив у стартовому складі. Він завоював це право. Знову ж таки, вперше в цьому сезоні, тому що в силу своїх суб'єктивних причин Сергій не міг так віддаватися тренувальному процесу. Будемо надіятися, що в майбутньому він надолужить і повернеться до основної обойми команди, тому що попередні сезони, особливо чемпіонського сезону, він багато допоміг. Ось дивіться, штрафний на самій лінії карного майданчика заробляє Сергій Коломієць. Заакцентував би увагу, що той же самий Олександр Бичков штрафного швиденько вів, і Колодяжний Андрій вривався в штрафну, і Сергій Коломієць ціною порушення зупинив цю атаку. Дуже небезпечний штрафний. Олександр Бичков, вкотре я його згадую, буде виконувати стандартне положення, досить небезпечно. Євген Цибулько проводить інструктаж гравців у стінці, як грати, як не грати, в тому плані, щоб не було зафіксовано гри рукою. Ну, в принципі, нормальний хід, профілактична бесіда. Ну, але цей стандарт не приніс якогось позитиву для господарів. Ось удар, удар явно не вийшов, була спроба ударити. Багато таких було спроб, багато боротьби. Футболісти намагалися використати мінімальну нагоду для того, щоб якимось чином завдати бодай з якоїсь відстані удар по воротам. Знову ж таки, ще раз повторюся, команди були гідні один одного. Знову Олександр Бичков, бачите, скільки розганяється атак лівим флангом. Фінтить, заробляє черговий штрафний, без питання, кажуть. Ну тут уже на ньому заробили достатньо. Тут Сергій Баланюк отримує попередження, немає жодних претензій до арбітра в цьому епізоді. Мав право так розцінити. Олександр Бичков, беззаперечно, саме активний в дебюті поєдинку у господарів, завдав чимало клопоту. Ось виконується штрафний, вкотре, ну трошки далі, чим від попереднього епізоду, який ми бачили. Той же самий Андрій Колодяжний. Подачі, давайте подивимося. І вибивають наші футболісти.
Це вже добігає кінця перший тайм, моменти таки ближче до е, перерви. Поки що рахунок залишається нуль нуль. Ну, бачите самі, що по такій грі надрезультативного матчу, тобто підсумкового результату з багатьма забитими м'ячами, очікувати дуже важко. В принципі, це прогнозувалося, це читалося. Хочу сказати, що в Драбові той же самий Л Н З Лебедин в першому колі теж втратив очки, зіграв один один. Ну і що цікаво, після гри, от яку ви зараз дивитесь на екрані, Л Н З Лебедин буде приймати вже на своєму стадіоні Альтаїр. І це один із ключових поєдинок, поєдинків фінішного відрізку чемпіонату. І, ну, як по мені, то далі важко очікувати, щоб Л Н З Лебедин втратили очки. Хоча, да, це футбол, чемпіонат області у нас надзвичайно цікавий, але на своєму полі вони будуть приймати Уманьфермаш, будуть приймати Академію і будуть, чи їхати вони, вибачаються, в Білозір'я, і будуть в останньому турі приймати Кам'янський Олімп. Тут Олександр Казанюк шукає варіант для продовження, і Віталій Горобець пробиває з відскоком від землі. Ну, там кочок достатньо на цьому в лапках газоні. Я вам скажу так, що Альтаїр також досить технічна команда. Тут важко сказати, що, знаєте, команда відбивається, їм такий город на руку чи на ногу, але заважає він обом командам демонструвати, можливо, на якісному газоні, та як було в першому колі, було б і більше моментів, але знову ж таки нагадаю, що в першому колі зіграли команди у нічию з рахунком один один. Взагалі незручний для У Т К суперник. Минулого року ми у Паланці теж зіграли в нічию, правда три три, досить драматично. Вигравали з рахунком, програвали з рахунком два нуль, повели три два і в підсумку закінчили три три, маючи претензії до суддівства в тому матчі. Ось дивіться, у відбір вступають футболісти Альтаїра на лівому флангі, заробляють аут. Відбір в центрі поля, втратили, відборів було дуже багато, боротьби багато. Кидається швиденько аут. Той же самий Олександр Бичков, от він тут активно в цьому фланзі фінтить, не те, ну, навіть те, що троє проти нього, знаходить партнера. І ось Андрій Колодяжний бореться. І м'яч опинився. Дивіться, простріл і помилка в захисті У Т К. Не розібралися, скажімо так, не порозумілися наддосвідчений Володимир Олефір і Віктор Ришов. Давайте подивимося. Значить, тут передача від Агаріна Нікіти. І бачимо, Кретов Максим у стрибку скористався тим, що Володимир Олефір понадіявся на Віктора Ришова, Віктор Ришов не встиг. Я думаю, що це непорозуміння між захисником і голкіпером, два досвідчених футболіста, надзвичайно досвідчені, але в футболі все буває. І рахунок відкрито. На превеликий жаль для нас і для радості місцевих уболівальників, Максим Кретов Забив м'яча у нашій, вибачаюся, я оговорився, кажу Максим Кретов, але знову ж таки, да, маємо те, що маємо. Максим Кретов у стрибку відкрив рахунок. Це було закінчення першого тайму і, відповідно, тридцять п'ята хвилина. Тут кінцівка після цього була навіть, можна сказати, за Альтаїром, бо до цього важко було віддати комусь перевагу. Заробляють вони ще право на штрафний, порушення правил, і капітан команди Юрій Дмитренко буде виконувати це стандартне положення. Відстань десь порядка двадцять п'ять двадцять сім метрів до воріт. Досить небезпечно, ну, звичайно, враховуючи, що у воротах досвідчений голкіпер Віктор Рашов, але все одно неприємно, тому що все може бути. Давайте подивимося, пробиває. І тут над поперечиною йде, Віктор, я не знаю, чи від стінки, чи Віктора Рашова, все-таки зафіксовано, що буде кутовий. Ну, а вкотре вам подивитися цей поєдинок допомагаю я, Igor Sobolenko. Ось Альтаїр виконує черговий кутовий. Бачите, тут уже і кочка завадила і місцевому футболісту. Тут ще один штрафний. Фіксується арбітром, теж немає ніяких претензій. Наразі маємо те, що має. Боротьби було багато, штрафних багато. Ну, мабуть, нічим не закінчився цей момент, тому що в кадрі, відповідно, не, ми не весь матч показуємо. Дивіться, теж саме Бичков по двоє, по троє не можемо відібрати у нього м'яча. Тут відбір, арбітр не фіксує порушення правил, та, в принципі, Альтаїр не особливо претендує. Хоча Роман Поліщук, відомий в області в колишньому футболіст, зараз тренер, попробував, підняв руку, але, як кажуть, не пройшло і не надо. Сам чудово бачив, розумів, ну це футбол. Ніяких претензій. Той же самий Бичков, ну, найчастіше, повторюю прізвище, тут вже Микола Малютін з ним боровся. Тут передача за спину, але Дмитро Подколзін ризикує зіграти ще через центрального захисника Володимира Лафіра, той Віктора Рашова. Бачите, як високо зустрічає суперника футболіста Альтаїра. Обидві команди не грали не те, що відкритий футбол, боротьби було багато, нав'язували боротьбу по всьому полю. Так, завершився перший тайм з рахунком один нуль на користь господарів. І ось починається другий тайм. Тепер ворота гостей, тобто футболістів У Т К справа, нагадаю, вони в білій формі. Ну, а господарі в червоній формі, їхні ворота зліва. В перерві Олександр Казанюк вдався до однієї заміни. Він замінив нападника Сергія Баланюка. Ну, все-таки, попри те, що він довірив місце в стартовому складі, очевидно, що на два тайми його не вистачає. Думаю, що в цьому був певний тактичний задум граючого тренера. Я сумніваюся, що він розраховував, що вистачить Сергія на всі дев'яносто хвилин. Він випустив свіженького нападника, це Євгена Їжаченка освіжив. І будемо дивитися, як будуть розгортатися події. Хочу забігти наперед, що вийшов з лави запасних новачок нашої команди у другому колі Арсен Манасян. Він замінив Андрія Кальченка на правому фланзі. Це теж, думаю, тактичний був задум мати якісь козирі у рукаві, щоб у другому таймі дотиснути суперника. Тим паче тут рахунок вже не на нашу користь. Олександр Казанюк зараз буде виконувати штрафний з правого фланга.
Давайте подивимося, чим це завершиться. І подача на дальню стійку Володимира Лефір, ну не знаю, чи він тут прострілював, чи продавав, ну не зовсім вдало він зіграв, підключився здорово, і Олександр Казанюк його побачив, це стало певною несподіванкою для оборони Альтаїра. І, можливо, краще було, якби він головою прострілив, чи якимось чином краще ногою. Але маємо те, що маємо, м'яч залишив межі поля, і такий досить перспективний момент закінчився нічим. Чергова боротьба в центрі поля, підбирають наші футболісти, пробують нав'язати, але не, не було часу покатати, як ото кажуть, в футболі м'яча, тому що поле заважало. І, ну, якби <laughs> саме поле, то проблем немає. А саме головне, що заважав це робити суперник. Бачите, як вони компактно футболісти в червоному грають, вільних зон дуже мало, гравців розбирають. Це ще раз говорить про те, що суперник був дуже сильний, потужний. Ну і недаремно ці дві команди посідають місця на горі таблиці, вкотре я говорю, щоб там з уболівальників хто не думав, там хтось в Фейсбуці пише, що вже з таких розчарованих згодом вболівальників з Драбова, що вони там У Т К не, У Т К не вважають лідером. Ну, це таке, хто там що вважає, то їхнє право. Значить, ось простріл. Бачите, що футболісти У Т К починають нагнітати, потрібно відігратися, потрібно виграти було, завдання максимальне, так воно і залишається. По двоє вступають в боротьбу, подивіться, тут уже один одного скосили, ще футболіст в червоному залишається, і вибивають футболісти в червоному в аут, потрібно надати допомогу. Тут вони виконують кутовий, попри те, що гості максимально тиснули, Альтаїр теж намагався знайти свої шанси у контргрі. Зрозуміло, що рахунок один нуль це переможний на той момент для Альтаїру, але не такий він, щоб бути самовпевненим і впевненим в підсумковому в кінцевому результаті, як кажуть у футболі, слизький рахуночок. Тут кутовий, ну, Підколзін вибиває м'яча якомога далі, і потрібно вийти. Бачите, наші футболісти е, досить масово повернулись назад. Тут Роман Потапов, Євген Іжаченко і запускається у вільну зону, але там нікого з наших футболістів немає. Бачите, як Олександр Казанюк бореться, дивіться, носиться по всьому полі. Граючий тренер має бути взірцем на полі, так воно і є. Тут Роман Потапов підбирає все-таки цього м'яча, часу на роздуми немає, він передачу знаходить Євгена Іжаченка, той подає, але подає не зовсім вдало, і голкіпер Магльований Ярослав без проблем фіксує цього м'яча. Він же зараз буде вводити цього м'яча. Він часто заспокоює своїх партнерів, ну, але було видно, що сам хвилюється в тому плані, що поєдинок дійсно був відповідальний для всіх футболістів, для обох команд. Сезон добігає кінця. Як кажуть, курчат по осені рахують, скоро будемо рахувати в підсумковій таблиці турнірні очки. І зараз ці очки набувають надзвичайно великої ваги. Дивіться, ось ще один момент. Євген Іжаченко бив з льоту, йому Олександр Казанюк м'якенько тако черпачком закинув за спину захисникам.
Але удар не вдався. З льоту намагався вдарити Євген. Тут іде боротьба і фіксується порушення правил. Ну, відкидає м'яча, але арбітр ігнорує цей момент. Ну, скажімо так, є маленькі футбольні хитрощі. Часто футболісти Альтаїра намагалися вже десь і притримати того м'яча і збити атакувальний темп нашої команди. Олександр Казанюк виконує штрафний і виконує досить хитро. Там купа гравців наші махають руками, намагаючись зафіксувати увагу арбітра на порушення правил, яке зафіксували. Там потім Манасян опинився на газоні, арбітр розцінив це як симуляцію. Бажаючи, можете передивитися повтори. І не можу нічого заакцентовано сказати. Те, що там контакт, ну тут порушення правил і попередження є. Перше і єдине попередження в Альтаїра, ну, у наших футболістів набагато більше їх опинилося. Якось так воно е- <laughs> вийшло. Я вам скажу так, що чотири попередження у футболістів У Т К і одне попередження в Альтаїру, хоча боротьби було е, однаково достатньо з обох сторін, ну так розцінив арбітр. Так от, я знаходився поряд, контакт рукою м'яча був. Розцінити це, чи це гра рукою, чи це попав м'яч в руку, традиційно у футболі це досить спірне питання. Ми вважаємо, ну, гравці, які знаходилися поряд, принаймні вважали, що то є гра рукою, відповідно підстави поставити м'яч на одинадцять метрів, тобто пенальті призначити. Футболісти Альтаїра вважали по-іншому. І саме головне тут не як думали футболісти, а як думав арбітр. Він розцінив, що там потрібно продовжувати грати, а коли опинився на газоні Манасян, то взагалі розцінив то як симуляцію з боку футболіста. Ну, в даному випадку, що стосується Манасяна, то, можливо, десь ближче до істини саме арбітр. Що стосується гри рукою, мені важко сказати, не буду зараз категоричним. Ось Сергій Коломієць намагається наші вийти через пас. Бачите, футболісти Альтаїра на чужій половині поля, попри те, що вони ведуть рахунку, намагаються пресингувати. Але наші футболісти розгортають атаку, і Роман Потапов проривається правим флангом, підключає партнера. Віталій Горобець вривається в штрафну, падає, тут порушення точно немає. Теж знаходився поряд і видно, все-таки на великій швидкості не зміг він втриматися на ногах. Досить перспективна теж була атака. Час бігав, я вже казав, що появився на полі Манасян. Вже з'явився на полі Михайло Павленко, який замінив на сімдесят шостій хвилині Володимира Лефіра. Як ви розумієте, хто слідкує за командою У Т К, то Олександр Казанюк вже зняв центрального захисника, випустив ще одного нападника. По-своєму вже пішла наша команда, як кажуть, ва-банк. Воно не дивно, тому що програвали на цей момент. Ось черговий штрафний Олександра Казанюка. Уже наші футболісти пішли повністю на штурм воріт суперника. Бачите, футболісти Альтаїра отримують вільні зони для контратак. Ось досить перспективний небезпечний момент.
І Сергій Біда проривається по флангу, але встигли футболісти в білому повернутися. Подивимося зараз, ну тут аут будуть вводити футболісти Альтаїра. Гра продовжиться. Там, до речі, у кутку правому сконцентрувалися вже керівництво і гравці футболісти Л Н З Лебедин, які зіграли раніше. І в цьому турі вони свою перемогу вже здобули. Перемогли мінімально аутсайдера Спартак Золотоніжський один нуль. Яка різниця, як три очки здобули. І на момент проведення цього поєдинку вони вже одноосібно очолювали турнірну таблицю. І, відповідно, я думаю, що їхні симпатії були однозначно на стороні Альтаїра, тому що це б дозволило їм випередити наших, випередити наших футболістів. Ну і, скажімо так, що говорити, то є футбол, кожен е, плекає свої інтереси, виплековує. Тут ось вже передача з правого фланга, е, тиск з боку У Т К зростає максимально, подача за подачею, це вже такий навал. Тут Євген Їжаченко зміг вдарити, Олександр Казанюк повертає м'яча, тут Михайло Павленко. М'яч так і носиться навколо штрафної, ось Сергій Троян чергову передачу виконує. Там уже голкіпер пішов десь щось ловити, але поталанило йому, та ще від нашого футболіста м'яч залишив поле. Бачите, там вони намагалися лежати футболісти в червоному. При найліпшій нагоді мінімальній. Це їх теж можна зрозуміти, як кажуть, маленькі футбольні хитрощі, які можуть впливати на великий результат. Але тим часом, бачите, тиск зростає, боротьба вже вступають наші футболісти перед чужою штрафною. Тут теж щось, одна, один момент, другий, наші футболісти розмахують рукою. Тут теж був контакт руки і м'яча. Теж те, про що я говорив там кілька хвилин назад, чи то гра рукою, чи то попав м'яч в руки. Розцінив арбітр, що попав м'яч в руки, що то не гра рукою. Ну, захочете подивитися, ми на цьому акцентувати увагу не будемо. Тут буде що в кінці матчу на чому заакцентувати увагу і про що поговорити. Ну і на сайті Футбол Уманщини одна з самих відвіданих зараз статей, матеріалів, це якраз звіт про цю гру і фрагмент кінцівки цього матчу, який наближається. Тим часом чергова атака від футболістів У Т К, Сергій Троян, так уже імпульсивно, м'ячика намагаються подавати вже ледь не всі наші футболісти. Зверніть увагу, де сконцентровані хлопчики для подачі м'яча, троє там ковиряються собі за воротами, передбачені регламентом. Отут довелося почитати, що один із тих хуліганів, Олександр Казанюк, отримав попередження. Той інцидент, який трапився в кінці поєдинку, довелося навіть почитати в Фейсбуку, що то е, той чоловік за сто двадцять кілограмів намагався подати м'яча. Очевидно, він там виконує роль тих, хто подає м'яча. Ну, такі жартівники теж є з Драбові, які намагаються тепер виправдати те, що відбулося там наприкінці матчу. Подивимося. Ми вам все покажемо. І це хочу ще раз сказати, що політика нашого клубу бути відкритим максимально. І ми з вами показуємо всі матчі наші домашні і виїзні. Дякуючи роботі Олександра Солопа, який знімає всі ці матчі, монтує, ви маєте можливість побачити. Ну, а я вам допомагаю подивитися цей поєдинок. Тут Віталій Горобець виборює м'яча, але Арбітр фіксує порушення правил. За апеляцію до арбітра він пред'являє попередження. Ну, емоції вже зашкалюють і вже здають нерви, але здали нерви в кінці не у наших футболістів. Подивимося, чекаємо кульмінацію цього матчу. Багато хто вже на сайті дивився. Ще раз кажу, що найбільш відвідуваний зараз матеріал за тисячу переглядів за першу добу. І ось дивіться момент. І голкіпер рятує свою команду. Це вже компенсований час пішов, і він врятував свою команду. Це рахунок мав стати один один. Ну як мав, він не став. Голкіпер теж свою роботу виконав. Це дійсно один із самих гострих моментів футболістів У Т К, які створили. Вони тиснули, тиснули. І хочу відмітити, бачите, хто там подає м'ячі. Ті хлопчики, які мають подавати м'ячі, їх там і близько немає, біля бокових ліній теж немає. Це теж говорить про виконання регламенту. Е, Свого часу футбольний клуб У Т К там мав один невеликий штраф у триста гривень за нероботу мальчиків, хлопчики, які подають м'ячі, то хотілося б, щоб і такі ж вимоги були до всіх стадіонів, до всіх футбольних клубів. Ось Микола Малютін, тут уже всі на чужій половині поля. Ось уже останнього підключає Дмитра Подколзіна. Він уже запускає м'яча вперед, втрачати нічого. Михайло Павленко. Дивимося. Аут зараз буде. Хочу відмітити незламний характер нашої команди, яка боролася до останнього. Ну, ось дивіться, момент. І вибиває футболіст м'яча якомога далі. Кутовий. Це вже йшла третя компенсована хвилина. Арбітр додав чомусь лише три. Ну, це теж питання таке. Він вирішив, як кажуть, хоча не будемо зараз вдаватися в подробиці, лише три. На останні секунди і кутовий виконує Олександр Казанюк. Давайте подивимося. І Олександр Арсен Манасян забиває м'яча. Подивіться! Дев'ять футболістів і голкіпер Альтаїра у своєму штрафному майданчику. І м'яч таки дійшов до Арсена Манасяна. Той з льоту якось нековир на перший погляд ударив. І гравець, який знаходився на штанзі, не зміг вибити м'яча. Як кажуть, так мало бути, так судилося. І вольовий характер У Т К був винагороджений, вкотре що наша команда відігралась. Дивіться, як максимально кинулася у відбір. Наші на емоціях хочуть ще вирвати перемогу, хоча тридцять секунд назад мрією була і нічия. І, але все-таки ж дійсно хочемо перемогти. Ось Віктор Ярошов вводить м'яча. Піднімається цей м'яч, зависає. Тут уже тако в шоковому стані і футболісти Альтаїра. Зараз аут. І отут дивіться, що відбулося. Зараз тако крупним планом ми вам покажемо, тому що зараз і не зрозуміє, що відбулося. На повторі буде видно. Сергій Коломієць побіг підбирати м'яча і отримав удара від уболівальника. Дивіться зараз уважно, удара ногою по стегну. Ось подивіться, підбігає. І оці всі розмови, що то там хлопчик, який подає м'ячі, Сергій Коломієць стягнув з нього шапку, захищаючись, і отримав ще удара по обличчю. Якби там не Віталій Горобець, то очевидно, що від цього Чолов'яги такого досить великої статури, то Сергій Коломієць міг би отримати в щелепу удара, такого, що в нокаут можна потрапити. Що характерно, Сергій Коломієць отримав вилучення, тобто червону картку. Куча мала, зверніть увагу, правоохоронців близько не видно. Вони там не збиралися йти на допомогу чи розрулювати цю ситуацію, тільки на вимоги нашої лави запасних. Появиться зараз поліцейський, подивитися, як він неохоче туди добирається. Тут уже, по суті справи, завершився епізод. Но я вам хочу сказати, що футбольний клуб, який приймає матч чемпіонату області, за регламентом несе відповідальність за організацію, в тому числі і порядку на стадіоні. Ось прибіг той правоохоронець, он другий там добирається. Поліція замінила у нас міліцію, а толку у нас особливо там нічого особливо не змінилося. Значить, коли вже футболісти самі розібралися, то вже прибігли поліцейські. Ну да, вже можна і прибігти. І справа в тому, що, що характерно, наш футболіст ще отримав вилучення. Зараз подивитеся, що емоції захлестували всіх, там вже і Сергій Коломієць, все-таки його наші самі ж випроводжують з поля, вже ти його не зміниш. Арбітр вже виніс попередження. Хоча йому, звичайно, образливо, ударили його раз, намагалися вдарити другий, і за те, що він захищався, намагався стягнути хоч шапку на очі тому нападнику. Ви подивіться на статуру Коломійця і того дядька, який на нього напав. Чи поліз би Коломієць до нього битися, почніть з того. Подивіться і ще раз на повторі енний раз. Бо там уже розповідають, там уболівальники з Драбова у Фейсбуці пишуть, що той там намагався вибити м'яча. Подивіться, він що Коломійця не бачив, чи не знав, що робив, чи в нього проблеми з зором. Ну і знову ж таки арбітр не втрутився в події, не припинив це на корню, отримали. А ось і друге вилучення у футболіста У Т К. В емоціях Микола Малютін щось там сказав арбітру. Тут у нас арбітр все чує, подивіться на реакцію Сергія Коломійця. Хочу сказати одне, футбольним клубом У Т К подано протест на весь цей глум над футболом, який трапився на останніх секундах поєдинку. Претензій до команди «Альтаїр» немає, до клубу є. Ось фінальний свисток, але на цьому гра ця ще не завершилася, а я з вами не прощаюсь.